Привіт, малята! Запрошую вас на фізкультуру.
Сьогодні ми з вами будемо вчитися оббігати навколо предметів, що лежать на підлозі. Це наші іграшки, наші друзі. Отож приготувалися, ручки поставили на пояс, спинки вирівняли і на носочках навколо пандочки побігли. Тепер оббігаємо навколо ведмедика. Ручки на поясі, спинки рівненькі, на носочках побігли. Тепер оббігаємо навколо левенятка, ручка на поясі, на носочках побігли. А зараз повчимося котити м'ячик один одному. Покличте, будь ласка, на допомогу ваших братиків, сестричок, матусь чи татусів. Спочатку присідаємо гарненько, ставимо долоньки на м'ячик та легенько котимо його, відштовхуємо долоньками до... Тепер котимо м'ячика нашому ведмедику та левенятку. Спинка рівненька, ручки поставили на м'ячик і відштовхуємо. Долоньки на м'ячику, відштовхують його, і м'ячик ловить пандочка.
Пропоную вам виконати такі вправи.